Одна проти титушок. Луганчанка Анастасія Рожкова за 2 дні стала одним із символів місцевого Євромайдану. В найкритичніші для столичного Євромайдану дні 19 та 20 лютого Луганський майдан вирішив утриматися від щоденних акцій через погрози розправ. Та Анастасія рішенням активістів знехтувала, взяла плакат і сама пішла до пам'ятника Шевченкові, традиційного місця акцій. І хоч там було зо три десятки титушок, обгорнулася національним прапором і сказала, що не зійде з місця, коли Янукович піде, зійде з місця, коли Янукович піде у відставку. Відчайдушна хоробрість дівчини спантеличила титушок, і її ніхто і пальцем не зачепив. Хоробра луганчанка сама вийшла і наступного дня. Потім приєдналися друзі. У соцмережах активно обговорюють її вчинок. Одна з дописувачок назвала дівчину сонечком, дивлячись на яке вона молиться. Сьогодні та знову з'явилася на Луганському майдані. Спочатку з друзями взяла участь в акції навпроти мітингу прихильників Януковича, а згодом долучилася до активістів Євромайдану.
Ми все одно збираємося, все одно розтягуємо прапор та співаємо гімн. Ми підтримуємо Євромайдан і підтримуємо, і нас стає щодня більше, більше, більше людей. І також починаються зароджуватися очаги супротиву по області, в маленьких селищах, містах. Люди надихаються вашим прикладом і також починають повставати. А Луганщині трошки важче, але ми теж повстанемо.